Всіх вітаю на моєму каналі. Вот. Вчора перший день, коли я наважився, скажімо так, давати картоплю моїм козам. Вот, передивився десятки годин відео. Хто як це робить, навіщо. Мити, не мити, чистити, не чистити. Кружочками, квадратиками. Ой, варити, не варити. Коротше кажучи, багато чого я передивився. От вчора дав перший раз по чуть-чуть, потрошки. Небагато. Бо гарбузи вже закінчилися. Ну, не так, щоб закінчилися, але залишив на період вже, коли вони народять. Так. Що, пішли подивимось до дівок. Привіт, дівчата! Що, всі на ножках, всі стоять? А ну-ка, розказуйте, як у вас справи? Так, сіно їдять. Тут, значить, з'їли практично все. Тут залишили. Тут з'їли теж практично все. Тут залишили трохи. І тут з'їли практично все. Так, і що? Пішли подивимося до хлопаків. Ой, знов врач прибіжав, всіх налякав. Що там наші хлопаки? Привіт, красавчик. Привіт, привіт. Що, випускати тебе? Ну давай випущу чи що? Що ти б'єшся? Давай на. Отак. Виходь. А в тебе що тут? Ну, за тебе я менше всього переживав. Ти в мене всеядний. Що, пішли, дівки? Пішли прогуляємося, що там у нас на вулиці. Давай, давай, виходьте, виходьте. О, і ти хочеш на ручки. Всі хочуть любві і ласки. Що, пішли, дівочки? А ну-ка. Так. Сьогодні трошки сніжок був. О, привіт, привіт, привіт. О, знов ти прийшов гратися, да? Знов ти прийшов гратися. Гратися. А ти, драчун. Так, значить, дивись, як ми робимо. Ми беремо палку. Ага, і всі злякалися, всі злякалися. Так. У бусинки горошини, у карамельки горошини, у Даші горошини. У Борьки, ой, Борьки, у красавчика горошини. Так, що ще? А ну-ка. Білка, стрілка. Що там, які у вас там?
Ага, у білки теж вроді би як горошини. Значить, експеримент вдався. Це вже дуже чудово. Бо бараболі в мене багато. В цьому році народила. Так що, в принципі, чим годувати, відпадає таке якесь гостре питання. Квест продовжується. Квест продовжується і все це добре. Значить, сьогодні продовжуємо. То як я це все зробив? Я це все зробив, я помив картоплю від грязі, від болота і нарізав кубиками, щоб їм було зручно. От сосенку вони щось не хочуть їсти. Так, щоб було зручно їм брати до рота це все, щоб воно не було кругленьке, довгеньке, щоб вони якось вони мали зручність його їсти. Значить, з цим всім пройшло. Пройшло. Думав, що може бути якийсь понос буде чи що з непривички, бо я ніколи не годував бараболю. Було ще питання, як цю бараболю варити чи не варити. Не знаю. Я ще досить притримуюсь того, що якби щось треба було варити, от, то разом з козлятами народжувалося б ще кастрюлі би якісь. От. Щось я так до цієї варки дуже так скептично відношуся. Ну, подивимось, може бути, і придеться. Так, добре, це перше питання. Друге таке, що у нас произошло за ці декілька днів. Сусідка віддавала, віддавала, віддавала на забій козлика. Значить, я вже це всього не знімав, бо і так це не дуже таке приємне заняття, це різка козлика. От, багато в інтернеті цього всього, там, будь ласка, вчитись. Я сам вчився по інтернету, так що нічого нового і цікавого я вам там розповісти не зможу. Але, значить, взяв я, привів того козлика додому. От, вона там за дурничку його віддавала за копійки, аби не було, бо це дуже, как би, ну, в наших цих краях, в нашому цьому місці розташування, то не хочуть годувати. Не хочуть годувати нікого, ні козликів, ні козлят молоком. Тільки народилися і все, на другий день забирай. Якщо хочеш, забирай, не, вони заб'ють його і собакам скормлять. Аби тільки молоко було. То, що там молозиво, материнське молоко, це нікого не волнує. Аби цього молока було багато, його можна було здати і отримати гроші. То, коротше кажучи, забрав я того козлика, привів додому. Козлик був Ну, скажімо так, доходяга. Такі якісь, не знаю, хоч у нас і були суперечки, типу, бо в мене вон красавчик є, то він, ну, водили кози покривати моїм козлом. І до неї водили. І ми все не могли ніяк знайти десь спільну мову, скільки за це гроші брати за случку. Вот. Я взагалі не хотів, щоб до мене водили, щоб так як козлик в мене один, я не хотів, щоб всякі хвороби до мене несли, то. Бо різні кози були там, і грязні, і чумазі, і копити ніколи не різані. Козам по 3-4 роки вона йде, як будто лижі за собою несе. Ну, коротше, не хотів. Я хотів, щоб якась чистота була і порядок, то не хотів, щоб хворіли мої козочки, то я не дуже хотів, щоб вони водили, і навіть мені ті гроші за случку не треба було. Але от до неї водили, в неї він цей козлик був спеціально для злучки. Вона його тримала, а так як уже все, пройшли всі часи і всі злучки пройшли, то вона його вже віддавала. Ну як віддавала, там за пару копійок. Вот. Він був маленький, худенький, чахленький, от як мої білка со стрілкою. Ну, білка со стрілкою в мене, вони просто малі по возрасту. Ну і по розмірам вони малі, бо що ці в мене набагато більше, що бусинка, що Дашка, що карамелька. В мене це як би. А той теж такий, ну чахлик. Ну чахлик навіть не знаю. Забив його навіть, м'ясо десь там було, я не знаю, ну може зо 3 кіло було м'ясо, остальне все таке було, що. Вот. І брав я його не для м'яса, а для псам годувати, бо постійно треба піти на базар, купити якісь кістки, купити якісь там обрізки, бо собаку ж не будеш тільки кашами годувати, треба ще якесь м'ясце їм насипати. Вот. То, коротше кажучи, забили ми того козлика з сусідом. От, мені там трохи допомагав. От. Ну таке собі, що хотів сказати. Повний шлунок того козлика розрізали всяких тряпок, всяких кульків, якихось ниток. Коротше, ну нитки, а якісь вірьовки, скажімо так. Ой, таке якесь, ну жахіття. Тобто слідкуйте, слідкуйте, до чого це веду. Слідкуйте за своїми козами, щоб вони як можна менше всякої гідоти їли, бо гідота, я так думаю, що не сприяє розвитку детского растущего організму, так що, в принципі, вот.
Що хотів порадити? Слідкуйте за козами, хай вони не їдять всякі там. А якщо там десь щось, ну бачите, що воно не потрібно, що це якась там ганчірка чи ще щось, то краще забрати і забути, как би, чим потім худоба буде страждати і не знати, що з нею робиться. А так от, в принципі, такі от новини прийшли. Насчет бараболі я вам сказав, що я вже дуже-дуже-дуже якось обрадувався, якось заспокоївся, що можна буде годувати бараболею. Є чим годувати, є багато її. То думаю, що це до народження козенят ще скільки залишилося, ще 2 місяці десь залишилось, 2 і чуть-чуть. Вот, то все добре буде, все протягнемо, все зробимо. А так, всім вдачі. Дивіться, що там в мене на каналі происходить. Підписуйтесь, ставте колокольчики, лайки. Якусь проявляйте активність, бо щось не бачу, що дуже-дуже-дуже прям всі. Всі дивляться, але ніхто нічого не коментує і не реагує. Всім вдачі, всім хорошого дня. До побачення.